Всім привіт! З вами знову Божевільна Віта. Так, налаштовуємось і поїхали. Беру вас із собою робить сідр. Точніше, дозволяю вам підглянути, як ми його будемо робити. Так, я дозволяю вам підглянути, а не покритикувати і повчити, як правильно. От скажіть, ви коли дивитесь якесь кіно по телевізору, ви теж плюєтеся в екран і хочете їм щось написати, що там в кіні щось неправильно? То чому деякі люди, точніше, багато людей, не сприймають так само контент, який вони переглядають в інтернеті? І в деяких людей якесь хибне сприйняття контенту в Тіктоці, принаймні. Якщо не показав, значить не їв.
Моя доченька, что доченька.
Якщо не показав, значить незаміжній <laughs> чи неодружений. Все, що показав, усе сприймають за прям істину стовідсоткову. Ні, любі друзі, це не стовідсоткова істина. І блогери, ну я не блогер, ну блогери показують не 100% свого життя. Є те, що вони приховують.
А так.